Сьогодні в Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику була відкрита виставка чашечки османської кав'ярні з Кам'янця-Подільського другої половини сімнадцятого століття. Власне, на цій виставці представлено археологічний матеріал, це, власне, фаянсові та фарфорові чашечки, виявлені під час розкопок турецької кав'ярні на площі Польський ринок, археологічну експедицію, якою керував Павло Олександрович Нечитайло, кандидат історичних наук, власне, начальник Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції. У тисяча шістсот сімдесят другому році, як широко відомо, місто Кам'янець-Подільський було захоплено турецьким військом на чолі з султаном Мехмедом четвертим. На двадцять сім років місто стало центром Подільського еялету, відповідно, частиною Османської імперії. Знаємо з опису міста турецького тисяча шістсот вісімдесят першого року, що у місті функціонувало десять кав'ярень, зокрема, власне, одну із них виявила експедиція Павла Нечитайла у дві тисячі шістнадцятому році.
Якщо в загальних рисах описати, яку каву пили турки, як вона взагалі стала надбанням турецької культури, можна прослідкувати її шлях з Ефіопії, спочатку до Ємену, тобто до Аравійського півострову, що на той час було Османською імперією, і вже часом до Стамбулу. Спочатку турки пили каскару, типу це просто ягода, пульпа з кавової ягоди, а вже часом вони почали роздрібнювати саме зерно кави в ступі, обжарювати його на пательні перед тим, як пити, і класичним способом в джезві на піску її готувати. В принципі, судячи з цього способу, можна припустити, яку саме каву генетично вони пили, тобто, що який вид це був кави. Можна допустити, що це була робуста, так як сама робуста – це чагарник такий, бур'ян, можна сказати, він росте скрізь. Він дуже урожайний, його досить багато, тому було нескладно знайти. По смаку він гіркий, терпкий, його взагалі складно пити, тому що це технічна кава, але в ній дуже велика кількість кофеїну. Я думаю, що саме це, в принципі, і приваблювало турків, тому що вони додавали досить дуже багато спецій, дуже багато цукру, і після цього тільки його пили. Але їм подобався її тонізаційний ефект, тобто їм зразу розв'язувався язик, так як це все-таки були мусульмани, в них був заборонений алкоголь. Їм подобався цей ефект, і вони могли в кав'ярнях обговорювати різні політичні сутички, якісь ситуації, сусіда, можливо, навіть, і так далі. Тому на деякий час навіть у Стамбулі була заборонена сама кава, люди, які пили, кав'ярні, є навіть випадки страти, хоча вони не задокументовані, це тільки слухи, але тим, тим не менш, що людей, які пили каву, їх закривали в мішку з-під кави і викидали в море. Таким чином страчували.
На виставці представлено двадцять шість експонатів. Це чашечки фарфорові китайського виробництва з кобальтовими розписами синього кольору. Є у нас, відповідно, там екземпляри з рослинними мотивами, як я казав, у синіх тонах, є пейзажні мотиви.
Фарфорові піали епохи правління Кансі сімнадцятого століття. І, зокрема, це піали, на яких ми бачимо печатки того періоду. Це, як правило, шість або чотири ієрогліфа, які значили датування саме імператорських печей, в яких вони випалювалися. На одній із піал ми бачимо переклад, який можна перекласти таким чином. Наші друзі з музею Ханенко допомогли з перекладом. Великий цін, сорок четвертий рік шістдесятирічного циклу, рік червоної вівці. З цього ми можемо бачити і дізнатися багато інформації про період виготовлення піал в сімнадцятому столітті. І також ми можемо побачити на цій же виставці піали, які були, намагалися підробляти під імператорські, але в яких не так чітко відображені ієрогліфія, тому що в той період за підроблені і виготовлення підроблених фарфорового посуду була смертна кара.
Окрім того, представлено у нас чашечки для пиття кави, власне, виготовлені у Туреччині, так, на території тодішньої Османської імперії, також кінця сімнадцятого століття, що нагадують, власне, китайські оригінальні е, оці чашечки. Е, виготовлені ці турецькі екземпляри у місті Кютах'я, яке славилося своїм керамічним виробництвом. І окрім того, також представлено у нас е, персидську частину колекції, так, це чашечки, виготовлені на території е, Персії, і вони так само е, були виготовлені на зразок китайських, повторювали їх основні елементи дизайну, розпису і навіть е, намагалися персидські майстри відтворити китайські ось ці от клейма, знаки, якими китайці позначали, власне, свій оригінальний продукт.
Ми можемо е, запропонувати і сказати, що в той період в Китаї виготовляли їх виключно для чаю, але в цей же період почався великий імпорт на Європу, і посуд, який був зроблений з фарфору, зацікавив дуже турків для пиття кави і безпосередньо був поставлений і в Україну, і далі на Європу. Ось, але самі чашечки, чим для нас екстра цікаві, це тим, що я думаю, і багато людей, хто цікавиться чайною культурою, що ці чашечки використовувалися, зокрема, для пиття чаю.
Наші друзі з музеїв Ханенків і також сказали, що дані піали є дуже цікавими знахідками на території України, тому що попередньо все, що до цього знаходилося, це були фарфорові вази, які були сюди пересилалися, можливо, із Франції і так далі. Вони були китайськими, але їх не використовували у вжитку. А піали, ті, які ми бачимо, чим вони для нас цікаві, тим, що їх пересилали сюди, вони проходили велику кількість кілометрів, вони доїжджали до України, їх тут використовували. І, по суті, ми маємо посуд, який використовувався в період сімнадцятого століття, який був виготовлений безпосередньо в Китаї.